Думка. <clears throat> Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодії, веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, як чужії, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце хоче. Чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають. Та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули. Щоб понесли буйнесенькі за синє море, чорнявому, зрадливому, на лютеє горе.
Вікторія. Тарас Шевченко. «По улиці вітер віє». По улиці вітер віє та сніг замітає, по улиці по підтинню вдова шкандибає під дзвіницю. Сердешная руки простягати до тих самих, до багатих, що сина в солдати позаторік заголили. А думала жити, хоч на старість у невістки в добрі одпочити. Не довелось. Виблагала тую копійчину та пречистій поставила свічечку за сина.
Юрій Симович, Тарас Шевченко. «Нащо мені женитись?» Нащо мені женитися? Нащо мені братись? Будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний і голий, занепастив, нерозумний молодую волю. А то й правда, що Ж діяти? Навчіть мене, люде. Іти хіба до вас в найми, чи до ладу буде? Ні, не буду я чужі воли пасти, заганяти, не буду я в чужій хаті тещу поважати. А буду я красуватись в голубім жупані, на конику вороному перед козаками. Найду собі чорнобривку в степу при долині, високую могилоньку на тій Україні. На весілля товариство вийде погуляти, та винесуть самопали, викотить гармату, як понесуть товариша в новую світлицю, загомонять самопали, гукнуть гаківниці, як положать отамана в новій хаті спати, заголосить, як та мати, голосна гармата, гукатиме, кричатиме не одну годину і рознесе тую славу по всій Україні.